Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор, поряд зі мною Ілля. На столі наш традиційний unmatched. А, і це буде черговий, е, чергова партія, черговий бій е, по е, тим, е, для, з, тима, з тими персонажами, якими ви попросили нас в коментарях до попередніх боїв. І цього разу в нас зійдуться Гудіні з коробочки Гудіні проти Джина і Нікола Тесла, це з дивовижних оповідок, з пригод. Це кооперативна версія Unmatched. Так, ну і в принципі, давайте знайомитися або нагадаємо, не те, що знайомитися, нагадаємо, хто у нас, хто у нас буде в грі. Гудіні. Ну, очевидно, що Ілля буде грати за Гудіні, тому що це один з його найулюбленіших персонажей. А, і це боєць ближнього бою, чотирнадцять одиниць здоров'я. Допомагає йому пані Бес, ось така. Теж боєць ближнього бою, п'ять одиниць здоров'я. І він а, майстер звільнень. Виконуючи маневр з поліпшення, можете замість переміщення розмістити Гудіні на будь-якій комірці. Бес переміщується, як завжди. І нагадаю, що він грає від
Поліпшень.
да, поліпшення, абсолютно вірно. Я граю за Ніколу Теслу. Це ось такий боєць. Це боєць дальнього бою, чотирнадцять одиниць здоров'я, два так само переміщення і надлишок енергії. Почніть гру, гру з однією зарядженою катушкою, наприкінці свого ходу зарядіть одну катушку. Якщо на початку вашого ходу обидві катушки заряджені, завдайте по одному пораненню кожному ворожому бійцеві, суміжному з Теслою, та перемістіть їх максимум на одну комірку. В принципі, в принципі, це так. Ти будеш яким?
Де? Ось.
Що? Де ось? Ось що? Ти першим? Я, значить, буду другим.
Набираємо карти.
Да, в принципі.
Ти знав, що наш кіт попригун?
Так, а наш кіт зараз виридунчик. От так от. Все, ми трошки його е, е, змусили вболівати за Іллю. Ну, як змусили? Попросили. Це ж кіт, його ж не можна змусити. Так, добре. Давай будемо набирати карти, як зазвичай п'ять карт. Ну і в принципі можна вже ставити вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте коментарі до цього відео. І, як завжди, висловлюю подяку всім тим, хто вже долучився до підтримки каналу. Якщо у вас є бажання долучатися до підтримки нашого каналу, то в описі до відео є посилання, як це зробити.
Ти програв.
І завдяки вам в нас на столі з'являються дуже круті, дуже, дуже круті ігри, такі як Немезіда, ну і відповідно ви можете це все бачити.
Ігоре, ти програв.
Якби ти бачив мої карти, ти б так не казав би.
Ну, зараз і перевіримо. Мене.
Давай, маневр, давай.
Так.
Я хоч почитаю свої карти, я вже забувся.
Я поліпшую.
Ага.
Якщо це ваш хід, здобудьте одну дію.
І ти ж можеш миттєво переміститися куди завгодно. Угу.
Привіт.
Привіт.
Один, один.
Добре.
Е, і в мене плюс один, тобто ось так.
Да, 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 ти ж можеш, да, прийти ближче.
Ну, привіт, коротше кажучи.
Е, да, привіт. Дайте я подивлюся, що в мене за карти.
У мене ще дві карти, до речі. Е, па-па-па-па-па. Я тебе б'ю. Гудіні б'є.
Е, Гудіні буде бити, да?
Да? Давай, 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 давай.
Е, постривай.
Ну, Ігоре, ну чого я не хочу стривати? Я хочу тебе а, вбити. Поки ти ще не зарядив свої дві катушки, не вбив мене і твалі, валі, тралі, валі.
М,
Пішло, поїхало.
Я. Да.
А, відкривай свою.
Давай, спритність рук. Ну давай читати карти, ну що ж ти.
Ну так і зачекай, давай я спочатку подивлюсь, яка в тебе, а потім я прочитаю сам, а не ти.
Добре, давай.
Негайно можете повернути цю карту на руку і зіграти іншу карту. Застосуйте всі ефекти на новій карті, як завжди. Що в тебе за карта?
А в мене негайно працює раніше, ніж в тебе негайно працює.
Так, е, ти можеш скасувати всі ефекти карти.
Багатофазні котушки. Негайно можна розрядити котушки і скасуйте всі ефекти, ефекти на карті суперника. Тобто я можу зараз е, оцю спритність рук твою е, скасувати.
Ну, будеш.
Що я і роблю? Я розряджаю свою катушку. Ти один проти трьох мене не пробиваєш.
Ну, ладно.
Оп. Добре, ти походив.
Ні, в мене ще ні.
А, точно, в тебе ще одна дія.
Забув.
Да.
А забувати не треба. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я б'ю. Гудіні також. Хоч, зачекай, ні. Е, без б'є.
Без б'є.
Да, без. То ця карта не підходить під Гудіні.
Угу. Е, добре, тоді захищається.
Ця карта підходить для Гудіні. Також.
Добре, драматична мить. Під час бою можете поліпшити цю карту, а в мене кінетична індукція. Після бою зарядіть одну катушку, якщо ви програли бій, зарядіть обидві. Якщо ви виграли бій, не програли, виграли. Ти підсилюєш на два. Відповідно, це п'ять мінус два, це раз, два, три.
Тобто тобі три.
Але в тебе чим ти підсилив? Візьміть одну карту, не забувай.
Да. Взяв.
А я зарядив собі одну катушку після бою.
Молодець. Ну що?
Та не знаю, що.
А ти раніше не віднімав здоров'я? А ні, не віднімав точно. Ну як тобі?
Ну, давай я буду атакувати. Давай я буду атакувати без.
Ну бий.
Б'ю.
Бий.
І в мене гроза з блискавкою після бою. Е, тобі на три летить. По-перше, без на три летить.
А далі, після бою можете розрядити котушку, якщо одну розрядив, задайте одне поранення кожному ворожому бійцеві в своїй зоні.
А.
Я розряджаю і тебе електрикою. Турунь! І Гудіні теж. Турунь!
Ах ти ж.
Це була перша моя дія.
А друга?
Друга, в тебе карт мало на руці, але я все одно зроблю маневр і втікаю від тебе.
М-да?
І я втікаю від тебе.
Ну, а тобі не стидно дівчину без бити, а?
Раз. Два. Ні, не, мені не соромно.
Чому?
Тому що вона хоче вбити мене.
Е, ти що?
<laughs> Я наприкінці ходу маю зарядити собі катушку.
Маневр.
Постривай, я її зарядив.
Один, два. Один, два. Ще один маневр.
Угу. Угу.
Один, два. Один, два. Ходи.
Добре, маневр. Так. Раз, два. Ще один маневр.
Чого на без не підеш?
І я сюди отак. Все, мені достатньо.
Маневр.
У мене п'ять карт, я можу собі дозволити.
Один, два. Так, ну взагалі б я хотів би під... поліпшити, але не знаю чи.
Ну, якщо поліпшиш, то ж можеш взагалі телепортуватися.
Не. Ще один маневр.
Добре.
Ходи. У мене сім карт на руці.
Угу. Е, добре.
А, зачекай, я ось сюди.
Ха-ха! Не хочеш, щоб я по тобі стріляв?
Ну, я ж побачив, що в тебе дальнє.
Ну, да.
Бачиш, як я внимательний.
Чомусь, чомусь ти не схотів, щоб я в тебе стріляв, да? Чому цікаво?
Навіть не знаю.
Хм.
Так ходи, подумай, але не думай, тому що не можна думати.
Е, маневр. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум.
Та ну не бійся ти, а.
Та я й не боюся.
Ти боїшся.
Маневр. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Можу дозволити собі ще один маневр, і я собі це дозволяю. І тепер наприкінці свого ходу, якщо на, так, наприкінці свого ходу зарядіть одну катушку. Зарядив. Ну, я все готовий, все, дивіться, я настільки упакований, що те, що мені погрожував там Гудіні, мені здається, нічого не станеться зі мною.
Маневр.
Бес вже ледь жива. Підсилюєш?
Ага, да, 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 там розказуй собі. Розказуй, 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 що ти там мене переможеш, там, та валі, на, на, на. Да, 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 да.
Підсилюєш, ні?
М, я думаю.
Думай.
Ні, я ще один маневр. Я залишаюсь. І в мене дев'ять карт має бути.
Ну, так ти маєш дві скидати.
Правильно. Правильно ти думаєш. Одну скинув.
Так. Другу також скинув.
Угу.
Все, ходи. Іди до мене.
Та ні, я буду добивати без.
Ти що, боїшся? Ти що, боїшся?
Вона ж прийшла.
Боїшся, да? Боїшся?
Е, атакуй без.
А, да.
<laughs> Да.
Ну ладно, бий. Вже без варіантів.
Е, ну, гроза з блискавкою, тут, відповідно, все одно б вона померла б, якби навіть якби ти чимось там захищався. Е, так, і в мене ще одна дія. У мене ще одна дія.
Іди до мене.
Та ну, що там з тобою робити? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Бити мене.
Е, ні, то не є цікавим. Я роблю маневр. Це в мене сьома карта. Е, це в мене раз. Е, да, стою тут.
Та все, стій тут. Маневр.
Угу.
Один, два, привіт.
Привіт.
Буду бити тебе.
Е, будеш бити мене.
Да.
Е, я буду
Ну давай.
щось тобі скасовувати, да?
Разве в цього є скасовані карти? Каверза те ж саме.
Так, велике викриття. Ну, в мене негайно. Багатофазні котушки негайно.
Та ну тебе.
Можете також ігноруйте значення тієї карти. Я, мені не потрібно, я одну тільки розряджаю котушку, мені не потрібно ігнорувати.
З тобою не цікаво. Все, я обиделась.
Ну, я ж Тесла. Ну, я третю карту таку вже використав, да? Ні, другу поки що. Поки що другу. Ти мене не пробив. Два на два ти не пробив. А так, то в тебе було б що? А, можете двічі поліпшити цю карту. Ну, зрозуміло.
Ходи, не хочу тебе грати. Ні.
<laughs> Добре.
Недобре.
Недобре.
Ходи.
Я хочу тебе...
Піддавайся, все.
Я хочу тебе вдарити.
Піддавайся. Піддавайся.
Я розвернувся.
Піддавайся.
Добре, я піддаюся.
Піддавайся.
Атакую тебе.
Піддавайся.
сім герц.
А я так не хочу.
Е, відвертання уваги. Негайно. Скасуйте всі ефекти на карті. Ну, значить, тобі два просто летить, да.
Ну, два поранення.
Я не зміг тут нічого зробити.
Ще одна дія яка.
Ще одна дія, яка... Ой, вона буде крута. Е, вона буде крутою, мені здається, тому що я хочу тебе...
Тому що ти проіграєш.
Тому що я хочу тебе з... Ні, я не хочу тебе атакувати зараз. Не хочу. Не хочу. Я хочу зробити наступне. Дистанційне керування. Перемістіть усіх ворожих бійців максимум на дві комірки, здобудьте одну дію. Перемістив максимум на дві комірки, здобуваю одну дію.
А от тепер я тебе б'ю.
Що?
Тепер я тебе б'ю.
Ну, бий.
Ти не захищаєшся?
Ні, не хочу.
Чотири. Відкрийте верхню карту колоди суперника. І це для мого наступного трюку.
А чого ти карту не читаєш? А?
Я прочитав. Після бою можете перемістити одного із своїх бійців на одну комірку, візьміть одну карту, здобудьте одну дію.
Бійся. Зрозумів?
Я можу її скинути.
Да?
Да, тому що я можу розрядити котушечку одну і скинути.
Можна?
Але я не буду цього робити, тому тобі просто влетіло чотири.
Да.
Ти собі відняв, да, чотири?
Да.
Е, я на цьому закінчив, зарядив собі ще одну катушечку.
Маневр.
Угу.
Ну, привіт.
Привіт.
Як справи?
Супер.
Бою.
Б'ю.
Ти мене б'єш, коли я тебе б'ю? Що?
Е, я б'ю відповідь. Е, і в мене тривалі експерименти. Після бою.
Що в тебе був?
три проти трьох. Е, можете перемістити одного.
Три проти двох.
Е, да, три проти двох. Е, в тебе після бою, потім в мене спочатку після бою. Можете розрядити катушки, натомість взяти дві карти, натомість взяти три карти, і Тесла відновлює одиницю здоров'я. Тобто, якщо я розряджу зараз свої катушки. Е, та чому би і ні, давай я розряджаю катушки, я натомість беру три карти, і Тесла відновлює одне здоров'я. Раз, два, три.
Візьміть одну карту і здобудьте одну дію. Переміщуватися я не хочу.
Я відновлюю одиничку здоров'я. Угу.
Я тебе б'ю ще раз.
Ти мене б'єш ще раз. Угу. Яка цікава цікавинка. Хм. Ну, добре, я захищаюся. Ого, моя власна ілюзія. Але в мене тривалі експерименти.
Та ну тебе.
Знову ж таки, другий раз тривалі. Я просто тут експериментую. А, і негайно ваш суперник може поліпшити свою карту. Я можу поліпшити свою карту. У мене зараз... А, пух, а є чим мені поліпшувати?
Хі-хі-хі-хі-хе.
Та особливо то й нема, але в мене є здоров'ячка достатньо.
Гудіні.
От наскільки ти можеш поліпшити? Ну, сильно не поліпшиш. Добре, я не поліпшую. Е, добре, сім проти трьох, чотири мені летить.
Ага.
Раз, два, три, чотири.
Боляче?
Боляче, звісно.
Ну, ось і все. Ходи.
Але тут, бачите, підсилення без нічого, тому, тому все добре.
Тому, на жаль, так.
Е, тому все добре. Так, я хочу зробити повний заряд. Е, зарядіть обидві катушки, здобудьте одну дію. Я заряджаю обидві катушки, і в мене ще дві дії.
Ага, і що це таке?
Пум-прум! Б'ю.
Чим же ж? Суперзарядом?
Електрикою. Не повіриш, електрикою. сім герц. Скасуйте всі ефекти на карті вашого суперника. Та що ж ти мене другий раз піймав на цій штуці?
Хе-хе.
Е, ну да ладно, хоч два поранення тобі завдав, у мене ще одна дія.
Ну, добре, давай. Що, будеш бити на сім? Давай, бий на сім.
Е, я буду тебе бити, буду бити.
Будеш бити на сім?
І це рентгенівські промені.
Ой, та не цікаво. В тебе й ось ця карта на сім.
<laughs> Це, це все частина дійства. Ефект цієї карти не можна скасувати після бою. Якщо ваш боєць загинув, натомість не загинув.
Та не загинув він.
Тобто дивись, е, постривай. Е, під час бою відкриваю е, номер із зникненням.
Два поранення мені.
Перемістіть будь-якого бійця, що брав участь у максимум три кілометри, можете перемістити цього бійця через комірки. Хай буде в тебе. Відповідно, тобі два прилетіло, і на цьому я завершив. А, також додайте її до значення поліпшення до цієї карти. Скільки там в тебе поліпшення?
А ти дві ці скинув?
Два? Ні, я думаю зараз, я ж можу скинути. І тоді тобі прилетить ще два, так? О, так а давайте. Е, ти скидаєш, і тобі ще два прилетіло. В тебе одне життя залишилося. Гудіні, фокуси мені не фокусай. І в мене тільки одна карта залишилась. Ой, ти не бачив карту.
Да-да, не бачив.
Одна карта залишилась. Я наприкінці ходу зарядив одну катушку.
Маневр.
Угу. Угу. Втік.
Ще один маневр.
Добре. Е, маневр. Раз, два. Маневр. Раз, два. Е, зарядив ще одну катушку.
Ну навіщо ти туди встав, я прийшов би до тебе.
Приходь.
Маневр, маневр.
Угу. Е, маневр. Раз, два.
Ага. А підійти ні.
Ні.
Бо не цікаво, не цікаво, взагалі.
Атакую. Болюнь.
Бубу, я помер.
Е,
Тому що в тебе три, а в мене, в мене два. Я помер.
спочатку в тебе після, да, три проти двох ти помер. І спочатку в тебе розігрується. Якщо у вас боєць затомість, натомість встановіть на його лічильнику здоров'я чотири і розмістіть на будь-якій комірці.
А що в тебе тут?
А в мене можна завдати два поранення в е, бійцеві у своїй зоні. У своїй зоні. Я тобі два наваляю. Ти готовий?
Не?
Окей. Тоді дві і тобі два летить.
І мені два летить. Ну, типу, я тебе б'ю.
Ну, типу, да.
Ну, типу, так.
Пум-пум. Так, я, до речі, закінчив хід. Правильно?
Нет.
Я закінчив, я тоді ж закінчив хід, і в мене одна катушка, одна катушка зарядилася.
Ну нет.
Да, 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 да.
Нет.
Я захищаюся.
Та ну не зарядилися. Велике викриття.
Велике викриття. Е, в мене кінечна індукція. <clears throat> Кінетична, кінечна, кінечна, кінетична. Е, велике відкриття. Під, кін... Під час бою можете двічі поліпшити цю карту. Після бою поверніть на карту, поверніть на руку одну карту, за допомогою якої поліпшували. Угу.
Дві карти, так?
Да.
Бобом.
А, візьміть одну карту в тебе.
Взяв?
Так, в смислі, ти наскільки мене б'єш? На шість?
Да.
На вісім мінус два, це шість летить мені. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
І я одну карту, до речі, забираю.
Да, ти одну карту забираєш.
Бубум.
Е, я одну катушку зарядив.
А, поверніть на руку. Да.
Да. Я одну катушку зарядив. Ого, це було боляче. У мене дві карти лишилося. В нас два на два. Хлопче Гудіні.
Та я знаю, що я програв, успокойся. Знаю я, що ти зараз кинеш.
Так, твій хід.
В сенсі.
Ну, ти ж один, одна атака в тебе була.
Уверен?
Ну, ти ж, я тебе тут бив, і ти потім перемістився ось сюди.
Да.
В тебе була одна атака.
А.
В тебе ще одна дія.
Да, мені валити треба кудись. Да.
О!
Маневр.
Угу.
Один, два. Ну, це без різниці, тому що я поліпшую. І пока.
Угу. Добре. Телепортувався.
Все, ходи.
Угу.
<laughs> І як тобі?
Угу.
Сім, да? Сім, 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 сім.
Маневр.
Та ну ти можеш не скривати, ну що, ну.
Раз, два.
Я ж знаю.
Е, ще один маневр. Раз, два.
І все.
Да?
Ти певен?
Так.
Маневр.
<laughs> Ти в пастці. Угу.
Перша дія. Друга дія, ще один маневр.
Угу.
<laughs> І тут включається супер-пупер властивість Тесли.
Яка?
Дистанційне керування. Раз, два. Привіт.
Що?
А, перемістіть усіх ворожих бійців максимум на дві комірки, здобудьте одну дію. У мене ще одна дія.
Та ну тебе!
<laughs> А це була просто неймовірна історія а, успіху. Атакую. І це у нас сім герц.
Ех.
Я тебе вбиваю.
А де твоя на сім атак?
У мене немає на сім атак.
В смысле? А в кого?
М?
А в кого?
Ти маєш на увазі, до речі, фольгована була в самому низу. Оцей промінь смерті ти маєш на увазі оцей?
А я б тебе виграв. Да.
Ну, ось він. Три карти. Раз, два, три.
А я б тебе забрав би, я б скинув би одну твою карту сильно, і потім я б...
А хочеш, а хочеш найстрашніше?
Ні, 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 не хочу. Я б тебе вбив би ось такими картами, і все.
Ти міг би вже перемогти мене отут, тому що в мене була на захист тільки ця карта.
А я що, я що, я що знав?
Отам в тебе ти забрав на руку четвірочку, якби ти нею мене атакував другий раз, а не втікав би.
Так, е, в смысле? Четвірочка — це не атака.
А, була в тебе, була в тебе на чотири атака?
Чет... Четвірочка це...
Добре, на, атака на чотири була?
Ні. Ні.
Ну, значить, я, може, і пережив би. У мене була тільки оця карта на захист. Я думаю, блін, ти зараз мене доб'єш. Ну, е, е, да.
Короче, ты you are lucky and you are not into the game.
А ти прав, да, не, не прийшли, не прийшли. Так, це, це, це та карта. Не прийшла до мене жодна промінь смерті. Це моя е, е, ультимативна карта, да.
Ти
Їх в мене три. Я можу на сім атакувати, але мені розряджати катушки. І, і не прийшла жодна. <laughs> Не прийшла. Гудіні. Фокуси проти електрики не працюють.
працюють, два життя залишилось. Не надо тут мені.
Ну, да, ледь живий, ледь живий, але, але ось так. Е, ось так у нас вийшов ось такий бій. Е, чесно, я думав, що отут ти мене доб'єш. Я чомусь думав, що все, шансів в мене нема. У тебе точно не було атаки на чотири?
Нет.
Бо, ну, шансів би в мене тоді точно не було б. Бо я потім взяв ще, ще карту на захист е, єдину і, і все. А так, а так було б <laughs> дуже боляче мені. Ну все, ось, ось наша партія. Ось так вийшла. Тесла все ж таки вийшов ледь-ледь живим, але вийшов переможцем з цієї бійки.
Вийшов сухим з води?
Не сухим, ти бачиш, він, він ледь повзе. Але струм Гудіні не сподобався, я думаю. Особливо сім герц.
Добре, на цьому будемо завершувати. Якщо не поставили вподобайки, ставте вподобайку, підписуйтесь на відео. Якщо на наш канал, якщо досі не підписалися, залишайте коментарі під цим відео і побачимося в наступних.
Зачекай, підписуємось на відео.
Підписуємося на наш канал. Пока-пока.